Друзі, всім вітання! Закінчила роботу над ось таким комплектом. Замовлення пані Марійки. Воно складається з двох підвісних на 3 літри, дві вази на 10 літрів і дві вази на 8 літрів. Зараз вам покажу, як вони виглядають ближче. Ось такі красуні підвісні. Зі спідничкою і колосочками. Дуже гарні вази на 10 літрів. Перший раз плела, бо плела на 12 і плела на 8. На 10 я не плела. Дуже гарні виглядають. Вони такі, як вам сказати, такі не широкі, такі компактні. Вони теж йдуть без нижніх отворів. Ось така красуня. Вони виглядають. І кашпо на 8 літр. Не кашпо, а ваза. Вони йдуть з нижніми отворами. Ось така красунька получилася. Замовлення сьогодні поїду до власниці. Шкода, що сьогодні немає сонця, не можу передати колір, як він гарно виблискує на сонечку. Дуже гарний колір. Хто бажає собі такі вироби, дівчатка, будь ласка, пишіть на Viber, щоб я змогла вас записати. Ціни, будь ласка, уточняйте на Viber. На Viber в мене спільнота є, в якій всі ціни. Будь ласка, пишіть або залишайте свої номери телефонів, щоб я могла вас додати, хто хоче знати ціни, хто хоче собі замовити таку красу. Буду рада вам її створити для вас. Завжди рада кожному замовленню, завжди рада, що мої вироби комусь приносять задоволення і мені приносять задоволення, коли я створюю для вас. Всім гарного і мирного дня!